І з нами на зв'язку Іван ТИМОЧКО, військовий експерт. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити, святами вас.
Христос народився, славімо Його. На все навзаєм, пане Іване. Давайте, давайте по гарячих слідах. Зараз вся країна червона, зафіксовані зльоти Ту дев'яносто п'ять, зафіксовані, зафіксовані вже запуски, абсолютно верифіковані з акваторії Чорного моря. На цьому всьому тлі літають шахеди. Давайте почнемо з тлумачення, читання і, можливо, моделювання подальшого ось, ось цієї комбінованої атаки.
Я думаю, що така атака буде всі різдвяні свята, це однозначно, бо ворогу, для ворога це має своє символічне значення, бо Путін буде демонструвати, що руський мір і руське православ'я воює з западною агресією. Насправді, якщо ми, бо ми завжди хочемо ударам ворога чи військовим операціям ворогам надавати тільки військове значення. На жаль, це для Росії це все більш ніж просто військові операції, це певна символьність, це агресія і демонстрація того, що в найбільш такі, чи в одні з найбільш світлих днів, чи днів, які мали би нести радість для українців, вони намагатимуться їх очорнити, зіпсувати. І, власне, який спосіб це може найкраще для себе зробити Росія? Це, звичайно, завдавати ударів по цивільних, і ми знаємо, що і вчора був ракетний удар, на жаль, ворогом нанесений. І теж, коли майже вся Україна сідала вечеряти, ворог нічого кращого не придумав, як нанести ракетні удари по цивільних об'єктах. Така ситуація триватиме найближчий час. Перше, все-таки ворог проводив певне накопичення ракет. Друге, ворог все-таки хоче демонструвати, що він має контроль за, власне, українським простором в плані нанесення ракетних ударів. Ну і ще один момент, що Путін, ми ж пригадуємо ті його заявки про е, дуелі е, тою його ліщиною над Києвом чи над якимось іншим населеним пунктом. Е, Путін хоче скріпити словами, е, діями, вірніше, ну і, напевно, найгірший варіант, е, чи е, найбільш такий поганий варіант в тому плані, що е, під час ракетних ударів калібрами, іскандерами ворог може потенційно застосувати і таку ракету, І це не стільки для того, щоб завдати руйнувань, як продемонструвати свою рішучість, готовність до тотального нищення України, тільки для того, щоб нас схилити до е, якихось переговорів. Тим паче, що е, ми бачимо, що спроби росіяни не покидатимуть у плані знищення нашої інфраструктури життєзабезпечення. Бачимо, що ворог все одно не покидає сподівань в тому плані, щоб зруйнувати нашу енергетичну сферу, нашу логістику, засоби комунікації всередині України. І, на жаль, такі ракетні удари будуть. Ну, звичайно, це ракетні удари не настільки масовані, як би хотіла Росія, але вони достатньо серйозні, вони достатньо небезпечні для нас. І якщо є оголошується тривога, ніколи не варто її ігнорувати, потрібно слухати, дотримуватися всіх необхідних правил безпеки, бо, як бачимо, для ворога нічого немає святого, немає значення, коли, куди і в який час бити. Звичайно, що ми будемо потім чути після того, як вони, якщо їм, не дай Боже, вдасться досягнути десь якогось удару по будинку, з цивільними, буде розповідати, як вони знищили американських найманців, секретні бази і так далі. Все це насправді пов'язано з тим, що, не маючи реальних успіхів на фронті, ворог намагається всі жертви цивільних, всі жертви, які, чи всі руйнування, які йому вдається нанести на тиловій території частини, на мирній території частини України, подавати як свої вдалі військові операції, бо для Путіна вкрай важливо в Росії підтримувати ілюзію потужного лідера, а тим паче, що зараз, коли і нам, нам дуже часто вдається вдало наносити удари по їхніх військових об'єктах, звичайно, щоб для росіян подава, створювати такий імідж, що вони на кожний удар по, по їхній енер... їхніх заводах, чи тих самих порохових, чи тих же ж самих стратегічних запасах палива армії, чи по армійських арсеналах, там артилерійських, ворог завжди намагатиметься показу, Путін буде показувати для свого суспільства, що він настільки рішучий, що за один завод в Росії він обов'язково знищить сто в Україні. Те, що у нас навіть такої кількості і не було, ну для Путіна це не має значення, він це обов'язково подаватиме і буде демонструвати, що він ще може контролювати ситуацію. В нього є ряд викликів як і на міжнародній арені, як в самій Росії зараз, так і на лінії фронту.
І е, враховуючи те, що Росія ще дійсно на даному етапі має перевагу в ракетовиробництві, враховуючи, що Росія має перевагу в авіації, він оцю перевагу намагатиметься використовувати сповна і до того моменту, поки даватиме їхня ж промисловість можливість ці ракети випускати.
Ось щодо промисловостей і їхніх, і наших та наших західних союзників. Новий пакет військової допомоги передала Україні Німеччина. Зокрема, Київ отримає п'ятнадцять танків «Леопард», систему протиповітряної оборони «Айріс-Ті», пускові установки «Петріот», а також ракети, дрони, боєприпаси та гранатомети. Пане Іване, от тут я би хотів зайти, знаєте, в певні підсумки дві тисячі двадцять четвертого і поцікавитись вашим баченням розвитку ось такої протиповітряної компоненти дві тисячі двадцять п'ятого року, особливо в контексті, якщо не помиляюсь, фрази міністра Федорова, що для України наступний рік буде роком крилатих ракет.
Представник НАТО в Україні вже заявив десь тиждень тому вже, що Україні буде передано більше двадцять одиниць, більше двадцять систем протиповітряної оборони. Це буде і дійсно, це не будуть тільки Петріоти, це будуть і системи Іріс-Т, і, і всі, і решту, які ми вже неодноразово з вами озвучували. Знаю, що десь все більше і більше піднімається питання передачі Україні ТДАМів американських, тобто це системи протиповітряної оборони, які є сучасні і класом вищі, ніж навіть Петріот, і які здатні збивати навіть міжконтинентальні ракети. З урахуванням того, що дійсно ми намагаємося все-таки наповну запустити нашу ракетобудівну галузь, бо все-таки, попри все, що в часи Радянського Союзу у нас вироблялися ракети, то розуміємо, що з часом і технології, частина втрачена, частина і креслень, і обладнання, і фахівців. Це не просто, що ми собі заявили, що ми почали, відновили ракетобудівну галузь. Це означає, що ми зуміли налагодити цей процес. Ну, крім цього, ми запропонувала Україна свою специфіку підходу до будування ракет. Та розумію, що це, скажімо, якщо, може би, ми вийдемо на рівень вироб виготовлення міжконтинентальних, це буде добре, але на даному етапі ми бачимо, що в основному ракети середнього радіусу дії і ракети, які в собі, як правило, поєднують кращі властивості ракет і безпілотників. Всі ж ми знаємо про, і про Паляницю, всі ми чули і про безпілотник пекло. І, звичайно, що я думаю, що багато прототипів, які, ну, не, звичайно, не в сотнях тисяч прототипів, але я думаю, що ще ряд прототипів, які в нас розробляються, про це ніхто ще поки що не говорить, не озвучує. Ну і дійсно, якщо враховувати, що компонент протиповітряної оборони ми отримуємо від наших союзників і також буде далі підтримуватися на тому рівні сама система підготовки екіпажів і фахівців, які будуть обслуговувати ці системи протиповітряної оборони і нашу посилювати ракетобудівну галузь, звичайно, що це позитив. З другої сторони, маємо також на цьому звертати увагу, що все-таки ми переходимо, і я дуже маю сподівання, що нам вдасться це застосовувати масово, власне, застосування роботизованих систем. Початок уже якби є, це бій під Липцями, де українці провели бій, по суті, так, тактичного рівня, але де були задіяні різні системи, робото-, різні роботизовані системи, наземні, повітрі, які вдалося, так би мовити, управляти вже з залученням чи застосуванням штучного інтелекту. Початок зроблено. Те, що ворожі заводи, арсенали і нафтопереробні станції кожний вечір чи кожну ніч люблять спалахувати дуже сильно і дуже гучно. Це теж показник того, що ми не стоїмо на місці. Але, звичайно, що з урахуванням інтенсивності бойових дій, з урахуванням того, що все-таки дійсно ми набагато менша країна територіально, кількісно та й за економічними показниками, підтримка союзників для нас вкрай важлива, бо навіть країна-агресор сама не спроможна воювати з нами, і вони задіюють як і іранські ракети, так і північно-корейські ракети, закупляють і застосовують теж їхня промисловість неспроможна сповна робити випуск, маючи, по суті, налагоджену інфраструктуру по випуску ракет. Тоді як нам по це приходиться, ну не з нуля, звичайно, але, скажімо, з набагато, набагато більш складніших позицій. Але з іншої сторони, все-таки ми маємо доступ до західних технологій, ми маємо в себе певний досвід випуску таких ракет. Так, для того, щоб проводити, скажімо, якісь навіть серйозніші інформа... серйозніші військові операції там стратегічного рівня, то в сучасних умовах війни все-таки ракети, підтримка авіації, яка може проводити ці пуски ракет, вкрай важлива для, власне, наземних сил. Та й ми Минулорічний контрнаступ на наш показав, що наскільки важливо мати серйозні засоби ураження, які можуть проникати на велику глибину, які можуть знищувати ворожі об'єкти в глибокому тилу противника. Звичайно, що нам би хотілося, щоб все відбувалося швидше, але сам факт того, що все-таки поставки систем протиракетної, протиповітряної оборони, які до нас поступають, вони поступають вже до підготовлених екіпажів. Це надзвичайно важливо, бо, власне, саме такий підхід дає можливість нарощувати потенціал. Бо навіть якщо зброю нам передають союзники, ну, обслуговуючий персонал, навідники, оператори, це все-таки все українці. І тут важливо також розуміти, що вони теж, це є і зміна, і саме ремонтні бази, і постійне переміщення, яке теж впливає там і на виснаження особового складу. Тобто це величезний об'єм роботи, системи маскування, прикриття від ворожих систем наведення. Тут величезний пласт роботи, який робиться кожен день і кожну хвилину. Тим паче навіть на тому етапі, що є зараз, наші системи протиповітряної оборони, ну, якщо по шахедах, там більше дев'яносто відсотків результативності, якщо беремо по ракетній компоненті, там десь в межах сімдесяти, це дуже і дуже хороші показники. А якщо ми ще наростимо свою ракетну промисловість і, і ми будемо вражати, скажімо, знову ж хоча б там до сімдесяти відсотків цілей, на які ми цілимося, це буде дуже хороший результат.
Пане Іване, дуже дякуємо за вичерпні відповіді. Іван ТИМОЧКО, військовий експерт, відповідно так говорили про безпекові, про безпекові теми і безпекові перспективи. Друзі.